Назад, наш козацький спецотряд.
Прямо ти, якщо підеш, то покликання своє знайдеш.
Щоб не вляпатись так само, вирушаємо тільки прямо.
Таке допомога треба.
Ні-а.
Ну я пішов, кричіть раптом що.
Тут так смачно і прикольно, що не хочеться вже йти.
Десь блукаєм, щось шукаєм, а краще місця не знайти. Ти, Панасе, не спіши, все уважно зваж, ріши.
Що тут думати, рішати? Кухарі — це просто свято.
Залишаємося ми тут.
Що покликання здобудь? Прилаштовуйся за нами. Вчитися як на парад, вируша наш спецотряд.
Продовжить наш конкурс наступна кухарська епопея. На сцені 111 група. Зустрічайте!
Іча, дякол, івна наш.
Льоха, сценарій переверни.
Шановні глядачі, чи знаєте ви, що значить для оператора комп'ютер?
Не знаємо. Та думаю, самі оператори знають це точно. Зустрічайте, 112 група.
О, здорово, куме.
Здорово!
Я в місто з'їздив.
Як у місто з'їздив?
Хорошо, хорошо з'їздив.
Що купив?
Ноутбук купив, дивись. Ось, бачиш? Тут все є, і фрешка є.
Флешка є?
Так, фрешка. Microsoft є.
Microsoft.
Так, все є. Купив я все.
Windows.
Windows, Windows.
Що тобі якийсь подряпаний у тебе?
Так він новий, бачиш, я сюди горіх ставлю, раз, раз.
А, ясно. Хай це, наче я ним користуватися.
Ну давай.
Ось, о, дивись, оце все миш.
Де ми?
Ось миш. Що ти робиш?
Миш прибив.
Та ні, вона не жива.
Зрозуміло, що не жива після удару трубою.
Став. Став палець.
Куди?
На миш?
На дохляка чи що?
Став палець. Веди. Бачиш?
У-у-у.
Це ще не все.
Ще не все?
Да.
Що ж?
Показати.
Давай.
Ось о, мій комп'ютер.
Це мій комп'ютер.
Та ні, от, дивись, мій комп'ютер.
Ти що, не розумієш? Це мій комп'ютер, я гроші витратив і купив.
Та ні, от, дивись, ярлик, мій комп'ютер.
Це мій комп'ютер, ти що, не розумієш чи що?
Добре, добре, це твій комп'ютер.
Мій, так, мій.
Ось став палець на топляка, веди ось, твій комп'ютер.
Бачиш, тут написано, мій комп'ютер.
Тепер подвійне клацання. Що ти робиш?
Клацаю, ти ж казав клацаю.
Та ні, по дохляку два рази.
А!
Бачиш, вікно відкрив.
Вікно? Ой, піду закрию, холодно.
Стій! Що? Я тут Microsoft вікно відкрив.
Що? Зрозуміло, кажи, нічого не розумію.
Ось дивись, вікно відкрив. Диск С, диск Д.
А, та це я знаю, як в мене права.
Ось дивись, мої документи.
Ти що, не розумієш? Це мій комп'ютер, мої документи.
Добре, добре, це твій комп'ютер, твої документи.
Так. Це все мої документи, мій комп'ютер. А що я вчора військовий загубив?
Військовий загубив. Це коли ти з моста на тракторі впав.
Та ні, коли я з моста на трактор впав, я трактор загубив.
Ну це я не знаю. Давай цей документ створимо.
Я нічого підписувати не буду. І ноутбук свій ні за що не дам.
Ну да, ти тепер мода, ноутбук є.
Так, я модний, ноутбук є. Ну все, я пішов.
Давай.
Дай.